Броди виграли лотерею від Європейського Союзу. Серед інших семи міст Львівщини тут розпочалася реалізація проекту «Спільне представлення туристичних, етнічних та культурних особливостей міста Броди, Україна, та Стрижівського повіту, Польща на міжнародному туристичному ринку». Протягом дванадцяти місяців за кошти Європейського Союзу місто Броди буде популяризувати свої туристичні принади, паралельно знайомлячись, як це роблять поляки і українські партнери по проекту. У ширшому значенні, завдяки проекту має зав'язатися тісна співпраця між місцевими радами Львівщини, серед яких і Бродівська міська рада, та різними міськими і повітовими урядами прикордонних польських воєводств. Перший візит у рамках проекту відбувся цими днями. Броди мали честь і відповідальність прийняти делегацію зі Стрижова на чолі із старостою Стрижівського повіту Робертом Годиком, з яким до нашого міста прибули віце-староста Стрижівський Ян Стодоляк, голова ради Стрижівського повіту Марек Южиста, члени уряду Стрижівського повіту Мар'ян Злотик та Софія Дзіка, Вацлав Старий, радний Стрижівського повіту, і Джоанна Солковіч, координатор мікропроекту з польської сторони. У перший день візиту бродівський міський голова радо приймав поважних гостей із партнерського міста. Зустріч у кабінеті міського голови розпочалася із вітального слова Анатолія Белея, який подякував польським колегам за візит, висловив свою думку про те, що, незважаючи на різні спільні сторінки в історії, Польща і Україна є, були і будуть дружніми народами. Анатолій Андрійович висловив вдячність за підтримку та вболівання польських сусідів щодо покращення ситуації в Україні. Адже саме Польща сьогодні може виступити гарантом для підписання європейських програм і вкладання коштів в Україну. Тому дуже добре, що розпочато таку співпрацю у рамках мікропроекту. Учасниками зустрічі у міській раді були перший заступник міського голови Роман Сподарик, секретар виконавчого комітету Бродівської міської ради Марія Степанків, виконуюча обов'язки головного бухгалтера міської ради Ірина Олеха та виконавчий директор Львівської асоціації розвитку туризму, яка є головним партнером парасолькового проекту Андрій Мацелюх. Учасники зустрічі мали змогу обговорити усі питання, поділитися досягненнями, напрацюваннями та подальшими перспективами зі своїми партнерами. А міський голова, характеризуючи господарку міста та своїх колег, знаходив лише найкращі слова. І на згадку про цей візит Анатолій Андрійович вручив гостям пам'ятні сувеніри. Представники польської сторони не залишилися у боргу та передали подарунки міській владі. І вітаючи міських очільників, дякуючи за запрошення, староста Стрижівський зазначив, що польська сторона кілька років тому розуміла, що вступ у Європу спонукає виконувати певні зобов'язання. Але ми не побоялись, бо кожній людині потрібен широкий простір і воля, якої і побажав колегам з Бродів.
Хочу, щоб у цей прекрасний день у приємній дружній атмосфері здійснилися наші спільні прагнення дружби і співпраці, зазначив пан Роберт. Захід першого дня перебування польської делегації у Бродах продовжився вже у конференц-залі, у більш ширшому колі, та все ж у дружній обстановці. На зустріч прибули представники районної та міської влади, депутати, туристично привабливе Північне Поділля, виконавці проекту, а на чільному місці були гості з Польщі, для яких працював перекладачем Андрій Корчак. Керівник мікропроекту та модератор офіційної робочо-навчальної зустрічі Володимир Булишин представив учасників круглого столу та першим запросив до слова міського голову. Анатолій Белей зазначив, що перебування такої поважної делегації у Бродах – це впевнений крок до європейської співпраці. Анатолій Андрійович щиро подякував польській стороні за візит на Бродівщину та за підтримку України в цілому. У вітальному виступі говорив про все, не лише про напрацювання та досягнення, а й сказав правду про наявні в державі загалом та й у місті, зокрема, проблеми, які, втім, поступово вирішує чинна міська влада. Адже ж від друзів не приховують своїх проблем. Разом із друзями їх намагаються вирішити. І висловив сподівання, що саме Польща першочергово може простягнути руку допомоги у наших поступах до європейської спільноти. Схвально сприйняли присутні і виступ голови Бродівської районної ради Ольги Шайдуліної, котра зробила особливий наголос на підтримці нашого народу загалом і окремих інвестиційних проєктів від різних інституцій Польщі та Є С найкращим адвокатом України у Європейському Союзі Республікою Польща. Ось основні тези її виступу.
І дозвольте мені, користуючись нагодою зустрічі з вами сьогодні, подякувати вам, направді щиро, глибоко подякувати вам, а в вашій особі усьому польському народу, уряду Польщі за ту неоціненну всебічну підтримку, яку Польща надавала і надає Україні в цей складний для нас час. Ми знаємо, що Польщу сьогодні називають найбільшим, найкращим адвокатом України. Ми знаємо, яку і дипломатичну, і гуманітарну, і медичну, і саме головне, напевно, моральну підтримку ви, поляки, надавали нам. Ваш досвід, шановні друзі, нам буде, для нас буде дуже корисний. І бажаю, щоб наш проєкт був успішно реалізований. А вам, шановні друзі, бажаю приємного відпочинку і приємних Проведення, приємного проведення кількох днів у нас на Україні.
Далі слово мав голова райдержадміністрації Руслан Шишка, який у своєму вітальному виступі зазначив, що такі зустрічі, як сьогоднішня, спонукають владу, політиків як з польської, так і з української сторони сідати за стіл переговорів і бути добрими сусідами, домовлятися, разом вирішувати проблемні питання. І дуже важливо, щоб наші громади бачили результат співпраці, адже розуміємо, що Бродівщина має великі перспективи для туристичного розвитку. Сусідство завжди відзначалося гостинністю. Недарма ж у народі кажуть, що добрий сусід кращий, ніж далекий родич. Тому далі перед присутніми виступив староста Стрижовський Роберт Годик. Говорив лише про переваги того управлінського устрою, який на даний момент використовує Польща, зокрема децентралізацію влади і коштів, та висловив сподівання, побажання щодо правильних рішень нашої влади у цьому напрямку. Керівник польської делегації подякував за запрошення і висловив сподівання, що ця співпраця буде постійно розвиватися, дозволить краще співпрацювати у культурній, етнічній та туристичній сферах. Від імені делегації зі Стрижівського повіту пан Роберт побажав усім миру, любові та благополуччя, а вже незабаром нових зустрічей. У своїй презентації керівник мікропроекту Володимир Булишин детальніше розповів присутнім про мікропроект, загальною метою якого є спільне представлення партнерами культурних особливостей та туристичних можливостей регіонів міста Броди та Стрижівського повіту, поглиблення відносин, співробітництва, обміну і запозичення досвіду у туристичній галузі між громадами та органами місцевого самоврядування партнерів. І запросив до слова Андрія Мацелюха, який презентував новий для нашого міста проект. Адже пан Андрій є виконавчим директором Львівської асоціації розвитку туризму, яка є головним партнером усього парасолькового проекту під назвою «Спільна промоція туристичних можливостей та культурно-історичної спадщини Львівської області, Підкарпатського і Люблінського воєводств». Андрій Васильович пояснив принцип виконання парасолькового проекту. Якщо ламається хоча б один елемент механізму, несправною робиться уся система. Тому побажав плідної праці, творчих ідей і взаєморозуміння між виконавцями. Свої найкращі враження про приїзд у Броди та успішну організацію заходу висловив голова Ради Стрижівського повіту Марек Южиста, який зазначив, що має велику честь бути присутнім на такій зустрічі. Адже слова партнерство, дружба, спокій та мир, любов між нашими народами мають дуже велике значення. І приємно, що нашими партнерами є Бродівська міська рада, Львівська асоціація розвитку туризму та керівники мікропроекту, які організували такий захід, зазначив пан Марек.
Ми, поляки, розуміємо, що українці, як і ми, хочуть жити у вільній країні, яка не має кордонів. Тому нас повинен об'єднувати Євросоюз.